Ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Якою буде вартість автомобілів в Україні? Про думки та реакції ринку говоримо з Олегом Назаренком, генеральним директором Всеукраїнської асоціації автомобільних імпортерів і дилерів. Ми, направду, не вперше обговорюємо цю тему, і, зокрема, реакцію ринку, і все те, що стосується податку на військовий збір. Я хочу почати її вже достатньо традиційно, як для обговорення такої теми. Якою є ваша реакція і ваше ставлення до такої ініціативи?
Ну, абсолютно негативне було ставлення, тому що ми зустрічалися з рядом народних депутатів, зустрічалися з Міністерством фінансів, зустрічалися з паном Гетьманцевим, головою податкового комітету, і я дуже вдячний пану Гетьманцеву і іншим народним депутатам, що вони почули наші доводи, що підвищення податку на автоімпорт, на громадян, які будуть купувати автомобілі, воно приведе лише до зменшення податків бюджету. І вони почули. Сьогодні було засідання робочої групи по законопроекту одинадцять чотириста шістнадцять Д депутатський, і норму про підвищення податків на імпортовані автомобілі із законопроекту вилучили. В чому, яке саме обґрунтування, <clears throat> чому вилучили? Дивіться, на сьогодні <clears throat> з кожного купленого автомобіля, проданого в Україні, держава отримує двадцять відсотків П Д В, десять відсотків мита, близько трьох-чотирьох відсотків акцизу, і при реєстрації громадяни платять ще п'ять відсотків, в залежності від вартості три, чотири, п'ять відсотків пенсійного збору. Можна підняти, ввести додатковий податок п'ятнадцять відсотків, можна і сто відсотків. Але коли вводиться новий податок, по суті заборонений, громадяни просто перестають купувати цей товар, розумієте? І ми порахували <clears throat> і довели, що якщо навіть <clears throat> імпорт впаде на двадцять відсотків, держава не отримає додаткових е, надходжень від цього військового збору, так як втратить від е, П Д В і інших податків. Якщо це буде двадцять п'ять відсотків, державний бюджет, надходження впадуть, там, умовно кажучи, на десять відсотків. Якщо це падіння буде сорок-п'ятдесят, то державний бюджет взагалі втратить майже шістдесят відсотків доходів, які на сьогодні має. Тому що можна зробити Будь-який великий податок, але це значить, що просто люди перестануть купувати цей товар. Це ж не предмет першої необхідності. Людина, яка збиралась купити автомобіль, а потім <clears throat> обновити, скаже, ну я почекаю до кінця війни, все одно цей податок скасують, він лише на період воєнного стану, і не буду купувати, буду на старому їздити. І держава просто втратить. Тому я вдячний пану Гетманцеву і іншим народним депутатам, які <clears throat> почули нас, наші розрахунки, і відмовилися від цієї ідеї.
Ми сьогодні мали розмову в етері з Дмитром Наталухою, і якраз поставила я йому запитання щодо, зокрема, цього податку, і які ідеї є в нього, як в очільника парламентського комітету з питань економічного розвитку, і він висунув таку гіпотезу, припущення, що було би добре встановити градацію віку авто і оподатковувати згідно цих показників віку. Тобто, чим новіша автівка, тим більший податок. Як гадаєте, це взагалі є дієвий механізм, і як би ви прореагували на таку ідею?
Пан Наталуха все-таки це не його профільний комітет, і він, мабуть, не знав, що податковий комітет все-таки скасовує <clears throat> цю норму. А стосовно цієї градації, розумієте, <clears throat> є податки, при адмініструванні яких буде втрат з державного бюджету буде набагато більше, ніж від самих податків. Тобто, зрозумійте, яку потрібно взяти на роботу армію чиновників, щоб робити оцю градацію, да? Щоб це все контролювати. Тобто, надходження від цього податку будуть набагато менше, ніж видатки на армію чиновників, які будуть робити градацію <clears throat> по рокам. А навіть машина може бути, там, умовно кажучи, рік їй може бути, але вона може вщент розбита, розумієте? Або загоняна, проїхала вже там п'ятсот тисяч, її ганяли. А друга машина може бути і п'ятирічна, але до неї бережно відносились і, наприклад, використовували, в неї буде пробіг всього лише там десять-двадцять тисяч пробігу. Розумієте, оці всі коефіцієнти враховувати, це все потрібна буде стотисячна армія експертів, автотоварознавчої експертизи. Тому іноді краще відмовитись від такого податку, ніж викидати гроші на його адміністрування.
Окей, це зрозуміло. Я хочу ще раз нагадати наші контакти, щоб, можливо, ті, хто нас зараз слухають, могли долучитися до цієї розмови, поставити своє запитання. нуль вісімсот тридцять сорок тридцять три – це той номер, за яким можна нам зателефонувати, а написати можна на Viber нуль шістдесят сім шістдесят сім чотириста чотири сімдесят шість. Ось тут момент, який варто зазначити, що нам прийшла, прийшов коментар від слухача. Пане Олеже, як би ви на нього відреагували? Слухач пише: так зараз ринок взагалі мертвий. Те, що дорожче за сто тисяч, я так розумію, продається, або продається те, що дешевше п'яти тисяч. Все інше ні взагалі.
Тисяч нових автомобілів. Звичайно, це не те, що в дві тисячі дев'ятому році до кризи було продано шістсот двадцять сім тисяч нових автомобілів, але в двадцять першому було <clears throat> сто двадцять п'ять. У двадцять другому вже тридцять шість тисяч. Тобто ринок впав майже в п'ять разів. В минулому році ринок почав відроджуватись, шістдесят п'ять тисяч нових автомобілів, але все-таки він і зараз слабуватий. Тобто і добити його, те, що і так погано продається, добити податками, це, ну, знаєте, <clears throat> ми ж проходили це все. До дві тисячі дев'ятого року в Україні існував так званий транспортний збір. Коли порахували його надходження, його контролювали кожний рік при там, <clears throat> о, видачі техогляду або там просто при постановці на облік. Але як контролювали? Це все в ручному режимі. Приніс квитанцію, може копію квитанції, а насправді нічого не сплатив. Тобто надходження були дуже малі. І коли його спробували підняти, я був одним із організаторів акції автомобілістів протесту. Ми заблокували Верховну Раду. В результаті цей транспортний збір скасували і всі з полегшенням <clears throat> видихнули, тому що контролювати його сплату було набагато складніше, і мільйонна армія міліціонерів тоді ще, ще не поліцейських, отримували зарплати за контроль оцих жалюгідних копійок. А просто його скасували все. І людям добре, і скоротили армію чиновників.
Маємо додзвонювача. Доброго вечора. Ваше ім'я та запитання.
Леонид, Херсон, изобретатель, постоянный слушатель. Ваше радио как наркотик уже, да. Значит, смотрите, машинами занимаются нищета и там какие-то еще сборы с них, проценты. Вот. А ведь у нас есть и побогаче, которые покупают вертолеты, самолеты, недвижимости, э, приватизации, хапанием занимаются миллиардные состояния. Вот у них спросите, какие проценты от стоимости вертолета, от стоимости яхты, от стоимости самолета. Илон Маск мог бы одну ракету запустить бы на Россию, и вопрос бы законченный был. Вот. Ахметов даже одну копеечку, если со своего бюджета выделил бы, армия была бы озолоченная. Вот таких людей надо шевелить. А что нищие, который поехал там где-то за границей, ломаную машину купил, ему еще на таможке сказали, давай нам три цены, потом тут еще э, э, всякие э, налоги и так далее. Не, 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 не тех людей вы трусите, э, как мне только что э, сказал э, ваш э, на телефоне Игорь, да, э, вопрос в экономике. Вот я сказал, откуда денежки. Яхты, недвижимости, э, самолеты, вертолеты, э, Элона Маски какие-то в космос летают. А, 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 его на землю опустите, пожалуйста, Ахметова там и так далее.
Дякую, пане Леоніде. Я думаю, що думка зрозуміла. Насправді це дуже поширена точка зору, і ці тези я чую доволі часто. Забрати у багатих, передати бідним. Ну, я дуже сильно спрощую, я розумію, але це без, без іронії, без сарказму. Пане Олеже, як, як би ви відреагували?
Абсолютно нормально. Я вже на протязі останніх двадцяти п'яти років це говорю. У нас є податок на розкіш. Податок на розкіш у нас це автомобіль там вартістю, ну, здається, там близько півтора мільйона <clears throat> гривень. А чомусь яхти, е- джети, літаки, вертольоти, вони чомусь не, не, не розкіш. Чому вони не розкіш? Чому Toyota автомобіль це розкіш і мають платити за податок на розкіш? Я завжди говорив, тому що люди, які приймають ці закони, вони якраз є власниками отаких от <clears throat> яхт, літаків, і вони на себе не хочуть вводити податки. От абсолютно ситуація така, дуже проста. Це те ж саме, як <clears throat> зараз були пільги депутат, дипломатам на ввезення без податків автівок. Тобто, що це? Депутати, дипломати у нас самі обездолені люди, самі бідні. Чому шахтарям не можна пільги? Чому вчителям, лікарям? Ні, тільки дипломатам на ввезення раз на рік <clears throat> одного легкового, одного вантажного автомобіля, одного мотоцикла. Це абсолютно, де, де тут логіка? Нема логіки. А зараз знову роблять пільгу, щоб депутати мають право, дипломати, вибачте, знову, дипломати мають право за рахунок бюджету вчити за кордоном своїх дітей.
Тобто у нас пільги дають незрозуміло кому. І абсолютно, ну, не продумано. Гляньте список, Мінекономіки повісило список автомобілів, які являються розкішшю. Тойота там є, а Макларена там немає. Чому? Ну, видно, хтось з депутатів завіз собі Макларена, не хоче платити податок на розкіш. Тобто машина вартістю під мільйон доларів – це не розкіш. От і все.
Угу. Окей. Е, ще раз нагадую, що генеральний директор Всеукраїнської асоціації автомобільних імпортерів і дилерів Олег Назаренко з нами спілкується. І е, говорячи про е, автомобілі і податки, що наразі в країні з електрокарами, тому що я бачу, е, їздячи дорогами, що, ну, власне, я водійка і тому звертаю увагу, останнім часом дуже багато електрокарів, при тому, от я не розумію, чи це китайське, чи це корейське виробництво. Я також знаю, що в Європі є практика зменшення податків, якщо ти купуєш електроавтомобіль. Що у нас з цим?
Ну, у нас на сьогодні ввезено, дозволено возити електрокари без сплати П Д В, без сплати мита. Платиться лише невеликий акциз. З одної сторони, тут питання дискусійне, і мені здається, його потрібно навіть на громадське обговорення виносити. Тому що, <clears throat> з одної сторони, у нас ми йдемо в Європу, тобто повинні брати європейські тенденції на напрям електричних автівок. З іншої сторони, у нас критична ситуація <clears throat> в енергетиці. І ми розуміємо, що тут, знаєте, я не спеціаліст в енергетиці, і я не знаю, наскільки довго от буде така ситуація. І електрокари, давайте говорити відверто, це навантаження на енергетику. Коли в нас відключають, в мене вчора <clears throat> шість годин вдома світла нема, потім на дві включають, години знову виключають, щоб холодильник повністю не гавкнувся. А людина інша приїжджає собі на <clears throat> заправку і заряджає електрокар. Ну, тут ситуація, потрібно якось думати. Я не готовий на, говорити про, скажімо так, про <clears throat> добре це чи недобре. Звісно, я як автоімпортер повинен вітати зменшення податків на щось або взагалі без податків. Але з іншої сторони, я не тільки імпортер, я й громадянин. І я розумію, що нам потрібно зменшувати навантаження на енергетику в цілому.
Розумію, так. Я все-таки хочу поговорити ще про ринок саме китайських авто, тому що я зустрічала тезу про те, що він зараз дуже розвинувся в Україні, і, знову ж таки, мої очі це теж бачать, зауважують. Що ми можемо про це сказати? Чи можна сказати, що там з Америки зараз авто стало менш популярним, натомість більш популярним з Китаю? І що там по цінах?
Ну, ми прекрасно розуміємо, що <clears throat> ціна автівок складається не тільки, скажімо так, з витрат на метал, там, електроніку, а це також і робоча сила. Робоча сила в Китаю досить дешева, тому зрозуміло, що китайські автівки з точки зору співвідношення ціна-якість виграють у європейських. Навіть поїдьте в Париж, умовно кажучи, всі, зрозуміло, французи там <clears throat> їздять на Peugeot, Renault, Citroenах, тому що патріоти. А таксі там Kia, Hyundai, тобто корейські автівки. Тому, чому? Тому що у них ціна співвідношення досить хороші. І зрозуміло, що конкурувати європейські виробники не можуть з китайськими виробниками. Тому вони закривають свій ринок. От зараз є <clears throat> рішення стосовно введення додаткового мита, спецмита, так званого, на китайські автомобілі в Європі. Але тут давайте ми відверто говорити. Німці або французи, вони можуть собі це дозволити, да? Показати там китайцям, що от ми з вами зараз будемо боротися. А чи Україна може собі сьогодні це дозволити? Сваритися з другою по могутності країною світу після США? Ну от і питання. Тому що <clears throat> все-таки у нас Китай до сих пір торговий партнер, якщо не помиляюсь, номер один. Так що тут потрібно дуже обережно, з одної сторони, дивитися на досвід європейських партнерів, але давайте говорити відверто, вони собі можуть це дозволити з Китаєм бодатися, а ми не маємо права сваритися на сьогодні. Ми повинні в умовах війни е- шукати будь-яких собі союзників і не портити з кимось відносини.
Тому, я думаю, ситуація з китайськими автівками залишиться такою ж. Ніхто не буде вводити торгові обмеження якісь, тим більше, що ці торгові обмеження, <clears throat> вони йдуть всупереч законам е, Світової організації торгівлі. І якщо Франція або Німеччина можуть собі дозволити, скажімо так, сваритися з такою впливовою організацією, то ми дозволити собі цього не можемо. Як там говорили древні, Юпітеру Юпітерове, а бику бикове.
Це була розмова з Олегом Назаренком, генеральним директором Всеукраїнської асоціації автомобільних імпортерів і дилерів. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.